Я Дмитро Ружевич, мені 14 років. Я живу в селі Сергіївці, живу з матір'ю та сестрою. Я познайомився із казкаркою київською Євгенією Пиріг. І зародилася така ідея в нас, щоб створити бібліотеку, щоб в моєму селі могли читати книги. Пані Євгенія їздить по різним областям, і ось вона почала розказувати там, де їздила дітям, про мене, і вони почали присилати. Зі всіх регіонів України почали присилати книжки. Діти там, гімназії, ліцеї, і так не збиралося. Ще книжки йдуть в сільську бібліотеку, в шкільну бібліотеку, ще в дитячі будинки.
Це тільки Дмитрикова ініціатива. Так. Тільки він посчитав нужними, що він нам може віддати, оті й віддав. Дуже потрібні для шкільної бібліотеки, звичайно, книжки. Тут ви ж самі бачите, які от книжечки, да? От, і «Білий клик» от ми учимо навіть на позакласне читання. І, звичайно, для маленьких дітей дуже потрібні книжки, тому що останнім часом ви ж самі бачите, як фонд бібліотечний поповнюється.
Він багато книжок віддав в нашу бібліотеку шкільну і в сільську.
В такому малому віці вже свою бібліотеку має.
Много книжек там. Если б время было б свободно, пошел бы.
Я люблю читати фантастику, детективи, фентезі. Приходять читати, я пропоную їм книжки, а вони вже вибирають, я записую в записникову книжку, і вже віддаю книжки їм на руки.
А бувають такі, що штрафники не повертають?
І таке поки ще не було. Мене всі бояться.